Доброго всім дня. Сніжок пройшов. Вон тільки закінчився. Вийшла, думаю, там опять запитання є і все задають. Я все відповідаю. Ну, відповім знову ж усім. Хто чув уже 10 разів, а хто ж, може, не чув, так і ж у нас вже 7 тисяч підписників. Поздравляю нас з цим. Спочатку віршик прочитаю. Віршик не мій. Віршик написала Інна Шкода. Но він прямо про мене. Що його писати про те, якщо я ось зустріла такий віршик гарний. Така, як є, я іншою не стану. Ціную в людях чесність, доброту. Я обираю правду, хай і гірку, а не брехню, нехай і золоту. Чуйна душею була, є і буду, і ще прямолінійна не втаю. Товариш тільки той, що правду в очі вимовлює болючу, нелегку. В житті багато довелося пережити, та не дозволила зачерствіти душі. За інших щиро можу порадіти, не здатна я на заздрощі лихі. Але не все минається безслідно. Аспект свій додає мудрість одна. Відноситись я стала до людини рівно так, як до мене вона. Така, як є. Все ж, бачите, не святая. В житті я плачу, інколи сміюсь. Прошу прощення в Бога, спотикаюсь, та вже ж такою, мабуть, і лишусь. Ну, це так. І сьогодні піде мова, знову ж, вже ж починається весна, вже майже всі розплідники наші відкрилися, і вже дуже багато там троянд уже немає. Я проглядала їх усі, так, ну, які я знаю, то хочу розповісти вам. Ви ж питаєте, от де ви ту троянду брали, от де ви ту брали, де ви ту брали. Ну, от не хочете зразу зібратися всі і подивитися відео, щоб от поставте стільки класів, щоб воно пішло дуже в рекомендацію. От тоді подивляться всі ті, кому воно потрібне іменно. Зараз тільки і заказувати троянди, бо вже весною потім вже ви там нічого, вже нічого там не буде.
Ось де я брала троянди. Оці троянди, ось що ростуть, я брала Сергія Браніша, «Садовий бум», Одеська область. Ось, з Одеси мені пише жінка вчора, ось чи сьогодні даже, і вчора писала, сьогодні ж пише. Де ви ж берете ті троянди? Ну, в вашій же ж області, я в Одеській там брала ось оці троянди всі, які прекрасні. І які ростуть, і цвітуть вони в нас гарно. Ну, Ангела, вон троянда. Жасміна яка. Артеміс, Аваланш. Ось цю забула. Вже треба згадувати. Боскобел, вон, доктор Масад. Ну, оце, ну, ось графиня Діана, он П'єре Деронсаре, теж це з садового бума. Он троянда ось велика теж стоїть. Тільки це другий рік тільки їй. Ось вона, Сіндерела, теж прекраснюща. Он які стоять ті великі другорічки, ангели. Оцю троянду, ось гарна троянда з плетистих, дуже гарна вона. Ну, назви я десь потерялася, і я її не можу тепер назви тут про той. Ну. Ось уже зараз розповім уже про всі, де я брала. Це ось, це ж тепер попробуй, треба ж згадувати кожну. Ось етей, Джеф Гамільтон. Ось він великий теж кущ стоїть. Це кущ Amazing Grace, той кущ First Lady, це Примадонна, це Андре Тюрка, он великий же ж кущ этого стоїть, Ельфа, це містралі вон стоять, далі вон стоїть, вон висока під забором стоять панпанели. Оце все троянди із садового бума. І там іще багато їх дуже. Вон, а ялиночка, а ялиночка. Стоїть теж. І погодка це гарна. Така саме при той. Ось це із долини роз. Оце. Ось. Це жена поета. Це Мідсаммер. Це теж з долини роз. Це ось теж. Ось вона Марі Хосе. Крон герцогиня, чи як це вони там герцогині ці. Це Це із твоя роза, оце ось трояндочка. Це рожевенька із жовтим. Забула. Забула. Це ось із миру роз. Ось вона, білий ведмідь. Ну, ось тут багато ж. Оце ось аж із посадка, це з Маріупольського питомника. Це троянда. За рижі п'ятна, це воно. Може воно, а може, воно ж стріляють, то може братися і п'ятнами, чим хочеш. Он оті троянди, тут є ось оці ось троянди, це Ірини нашої садоводчі, от розоводчі. Ось велика стоїть імператриця Фарах. Ось вони стоять, дві тут, принц де Монако і Луї де Фінес. Там далі еті, теж розовода нашого Андрія покійного, Леонардо да Вінчі. Ну, це Іринини вон стоять, оці ж, оті перемоги, вон, що я назвала їх, еті, Керіо. Далі стоять із миру роз там Аскот, Айсфою. Ну, от, з миру роз беру, в твоя роза беру, в долині роз беру, у паросток беру. Є із паростка в мене. У Браніша беру, і в цьому році ой, восени воно взяла теж, вон посадила їх ще, там трошки добрала. Ну, в нього гарні дуже саджанці, в нього сразу саджанці такі йдуть двохрічки, такі гарні. Це ось із мир роз. Смотря, який же ж саджанець ще візьметься, ще який саджанець візьмеш. Во. І як він, і з якою силою він іде рости. Double Delight, вот вони, вон ті, вон Explorer, це теж Браніша, Августа Луїза далі, Іринина, вон аспіріни Ірининих аж 4 штуки у мене тут. Ну.
Ну, зараз трошки далі пройдемо туди. Там же ж ось теж це із долини роз. Оце всі тут троянди, майже всі, з долини роз. Тут десь своя роза є, одна чи дві, а то всі от з долини роз. Он вони. Великі, гарні. Ну, вони однорічки тільки. Вони це будуть на цей рік, тільки ну, в цьому році будуть двохрічками. Ось вони. Ось це ось із Мир роз. Гарні всі питомники, всі рози приходять по сортам. Одна там чи дві прийшло не по сортам. Вони мені замінили, восени прислали те, що мені треба було. Ах, Васька, Васька, іди сюди. Вась, Васюнь. Ай, ну і Васька ж. То чорні ходили, тепер Васька за мною слідом ходить. Ну. Оця сторона отут вон, воно ж ідеш, провалюється, морозу немає. Вон теж яка із долини роз трояндиця. Оце ось троянда. Ні, це троянду я брала десь у інтернет-магазині, головне. Брала я взимку вже перед Новим роком її. Називається вона Альберіг. Це їх у мене було 4 штуки. Дві я одну доньки дала, одну там подружки подарила, а дві, оце в мене вони ростуть. Це теж прийшли по сорту, прийшли першорічками, але прийшли по сорту. Це теж браніша. Як же ж її ту грязну, грязну, грязну. Це із твоя із долини роз. Алан Тічман. Красива, теж дуже троянда. Ну, це ось браніша троянда, Діпвотер. Це. А це що? А це що? Це ось тут. Це ж уже вони повиростали. І ті, що в тому році я саджала ось. Це. А це графиня Хандерберг оце. Тут. Ну. Ось із долини роз, яка троянда величезна, Ля Роз де Молінар. Он із циркунівського питомника ось стоїть троянда, вона зв'язана стоїть висока. Лавілакота. Ну, оця ось, ось Васечка, Васюнька. Оце ось Мартін Гійо, це із твоя з долини роз. Ті вон теж он, ті.
Вестерленде, то із циркунівського питомника, ще там є у мене з циркунівського ж рабусти. Це ось Світлани Мар'янченко, ось троянда Сахара. І вон троянда височезна стоїть. Як же ж її? Шнейвальцер. О, Шнейвальцер. Це ось із Твоя роза. От теж Брауні. Це із Мар'янченко. А, ні, не з Мар'янченко, це із питомника із Маріупольського. Це Біла сенсація. Це ось Твоя роза, от, чи та, Долина роз. Оце все-все отут долина роз. Тут мало із, ну, он одна, он із Миру роз. Ці всі з долини роз, Федра тут з Миру роз. І отут вон з Миру роз, оці крайні, ось отут Стробері Хіл і та, а це все, оце все із долини роз. Оце ж я тоді саджала їх, в тому році саджалися вони, аж у тому році восени. Так що ось такі вони стоять. Ждуть обрізки тепер вже. Зима ось пройде і чекають, будуть обрізки. Це ось теж із того розплідника, із Маріупольського троянда невідома мені, не знаю я, що це за троянда. Так і не вгадали ми її. Тут вон це Мар'янченко Чіпідейл. Це теж із того розплідника, ось дві тут троянди. А ні, одна. Одна оце пересортом тут, ну, вона і та пересорт, і та, вони там багато пересортів було із того питомника, із посадка Маріупольського. Получилася Аскот одна, а одна ж то это, Ерік Таберлі. Вон троянда. Вже облітають, починають. Да. Вже від морозу будуть хоч листя позлітають. То вон Елоді Гасюєн циркунівського питомника. Ну от запоминайте, де я брала, записуйте собі. Всі троянди, всі шикарні.
Нічого поганого я тут не брала. Оце ось троянди, от, оце з миру роз. От, оце всі тут з миру роз. Ось. Оце от усі. Оці троянди, оці, оті он з миру роз. Он одна оце ось браніша троянда. Он із садового бума, це парад. А то всі вон з миру роз і одна ж моя, та що із палки. Ось вона. Бачите, як вона лежить, бо хтось сюди був переліз через забор. І, видно, впав прямо на троянду. Цю зовсім зломило, а ту теж вон повалило так. Ну, будемо весною піднімати її, кол заб'ю туди. І та вон зломлена так же само. Ну, це хтось перелазив через забор. З цієї сторони, бо з тієї ж не залізе, там же ж траса, та і ті стоять там везде камери. Тут камер немає. От воно і пролізло сюди. Оце, а це все от. Оце все троянди із багато в мене, дуже багато троянд із долини роз. Всі гарні троянди. Я не скажу, що вони погані. Є менші, є більші. Ну це ж таке діло, це от троянди зависить воно. Як вона, яку силу от вона має в собі зросту сразу, з якою силою вона може піти зростати. От так провела вас, обвела тут. Зараз он твоя роза покажу ще. Оце ось Іринина ось троянди. Це аспірин вон така стала. Вона була малесеньким-малесеньким кущиком. Вон за літо, яка виросла величезним кущем таким. І тепер буде тут радувати нас білим своїм цвітом. Все понакривато там, де, що попідкривато. Це ось ці покровки я брала в Харкові. Не знаю їх, ні назви, нічого, просто брала тоді та і все посадила. Це їм вже скільки, года 4, я їх вже пересаджувала, пересаджувала. А це вже хай тут сидить. Оце ось троянди оці із твоя роза. Оце. Оце тут усі, оце ось прошлорічна, ну, та й прошлорічна тут є посадка, і осіння того року посадка. Оце все із твоя роза. Оце ось кущ прошлорічний, весняна посадка із долини роз.
Це ось кущі. Це з Харкова я ще привозила, ось вони теж великими порозросталися. Їм теж уже, мабуть, по 4 роки. Цей теж я з Харкова привозила. Ну, а це все із наших українських розплідників. Щоб ви потім не розпитувала, от де ви берете, от як ви берете. Я більше не буду розповідати і писати нікому нічого я не буду, де я беру і що я беру. Я вам от виложила ролик, будь ласка, продивіться, надо вам які таких троянд і заказуйте. Гуглите там, які є, які залишилися вже, якщо вам треба, ну, будете тільки засаджувати, молоді, може, хто там буде тільки сажати ще, новички, будь ласка, от Долина роз, Мир роз, Твоя роза, Садовий бум, Паросток, Мельсансад ще. Там ще я брала в тому році. Не знаю, я ще не рекламірую, бо я не знаю, що там буде. Ну, брала я там. І Циркунівський. Ну, чи робить він, чи ні, не знаю. А ті всі розплідники вже працюють, кроме Мир Роз буде з 1 лютого відкривати каталоги. Там дуже-дуже великий асортимент у них завжди, ну, вони працюють на всю країну повністю. У них і другі розводи ж покупають отож на розводи собі ті троянди. Так що у них там дуже величезний вибір. Я не знаю, може, ну, міста в мене просто немає вже такого, щоб лишнього, щоб де-то ще, той, ще б я в них, звісно, там взяла. Я там декілька бачила троянд, ну, може і закажу там. Дві-три, більше не буду. Три там закажу та і все. Більше не буду заказувати. Бо і цих нікуди. Там ще три прийде, я що то заказала. Ще три з Твоєї рози прийде. Так що, оце так я вам. Що я вам хотіла розповісти. Так що весна не за горами. Будь ласка, заказуйте. У мій час, як я розпочинала оце все це 5 років назад, я не дивилася і, мабуть, ніхто, та і з наших ніхто ніде не розказує. Це рідко хто розкаже, де він що там брав. А так він не буде вам оглашати, де він що бере. А мені все рівно, хай люди беруть, хай люди займаються трояндарством, хай у них все виходить, хай їхні троянди будуть красивими, хай наша Україна вся вкраситься у квіту в цьому буде, а не в крові.
Будемо чекати на краще, будемо чекати весни. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто не жаліє поставити лайк. Ну це не так складно його поставити. От просто продивився і все. Ну, як не цікаво, можете зовсім зразу ви то і все. Ну, якщо ви дивитеся, ну що вам, тяжело поставити той лайк, щоб той канал більше продивилося людей, кому, може, потрібніше воно теж. А вони тільки мене понаходили, є люди. Будь ласка. Ну це ж не так дуже тяжко. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.